Зумів м'яч притримати. Макаренко пробиває. Прекрасний удар від Євгена Макаренка і тягне м'яча Олексій Баштаненко. Ось другий такий серйозний удар по воротам Олексій разом з Євгеном Макаренком найближче до центрального кола футбольного поля. А Павло Оріховський готується виконати чергову навісну подачу. Вже другий кутовий за останні кілька хвилин для «Динамо». І зараз небезпечна ситуація. Навіть динамівці м'ячем володіли певний час. І удар по воротам від Миколи Шапаренка. Динамівці Києва. Передача на Луньова. І дуже небезпечний момент. І вчасно виходить Артур Рудько. І аплодисменти такі рідкісні пролунали. І теж не витримали конкуренції динамівської, змушені були шукати щастя в інших клубах. Тим часом у «Динамо» атака прекрасна. Михайліченко виходить на побачення з голкіпером і втрачає свою нагоду Богдан Михайліченко. Довго приймав рішення, що ж йому власне робити. Грає на Михайліченка, який вже повністю змістився на правий фланг. Михайліченко проти двох суперників дотепну передачу віддає на Тимчика. Тимчик, навісна подача. Тут один єдиний гравець «Динамо» і прекрасний момент. Прекрасний момент у Кравченка, який не використовує «Динамо».
Вийшов Віктор Циганков, номер п'ятнадцятий.
Циганков та Казаков тим часом з'явилися у складі «Динамо». Я ж завершу зараз про склад Дніпра. Після цієї атаки динамівці прекрасний момент у «Динамо». Прострілював зараз якраз гравець, який вийшов на заміну. п'ятнадцять розпочинає дуже швидко атаку своєї команди. Оріховський розганяє її далі через правий фланг. Атакують динамівці. І зараз здорово! Здорово було зіграно Циганковим. І, і про що говорить арбітр? Арбітр говорить, що, друзі, на цьому потрібно матчі зустрічі виконає одинадцятиметровий удар. Напрямку воріт Олексія Баштаненка. Ну що ж, Бєсєдін чи Баштаненко? Бєсєдін розганяється і Баштаненко тягне м'яча! Вгадує зараз. Зараз вгадує Олексій Баштаненко. Артем е, Бєсєдін не зумів реалізувати. В Дніпра не вийшла швидка атака. Ларін віддавав на голкіпера і помилка. Бєсєдін! Бєсєдін відкриває рахунок у поєдинку. Артем Бєсєдін таки покарав. Покарав захист Дніпра за необачність і зараз взяв реванш у воротаря Олексія Баштаненка, взяв реванш за нереалізований пенальті.
Шановні вболівальники, рахунок у матчі відкрито. На п'ятдесят п'ятій хвилині матчу м'яч у ворота команди «Дніпро» забив двадцять перший номер команди «Динамо» Артем Бєсєдін.
Артем Бєсєдін відкриває рахунок на п'ятдесят п'ятій хвилині зустрічі. Помиляється тут голкіпер. Помиляється голкіпер, але хвилини, які Циганков перебуває на футбольному полі. Циганков напрацював, ну, як мінімум, на асист, чи то навіть на забитий м'яч. Ну, дуже багато Дій зі знаком плюс від цього футболіста. І зараз від нього передача йде, і м'яч у сітці воріт опиняється. Но цього разу те, про що я говорив, Віктор Циганков віддає результативну передачу на Олександра Тимчика. Тимчик вривається до штрафного майданчику і завершує атаку своєї команди точним ударом в дальній кут воріт.
Шановні болівальники, м'яч у ворота команди Дніпро.
два нуль стає рахунок на вісімдесят четвертій хвилині зустрічі. два нуль. Олександр Тимчик відзначається. Ну а ми дивимося передачі Віктора Циганкова і точний